Всім вітання! З вами Анжела Рустемівна, онука Джаваїра Махмедовича та онука репресованої кримської татарки в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Міхаї Ібрагімовни Фука. Сьогодні в нас тема відеопротоколу називається «Людина як Людина як учасник цивільних відносин вважається, чи вона фізичною особою». Якщо ми з вас <clears throat> пам'ятаємо, що державні органи, держава, органи державної влади та органи місцевого самоврядування не є суб'єктами господарювання. Але на сьогоднішній час, коли ми беремо з вами витяги з ЦНАПа, робимо там запити в Мін'юсти чи витяги статистики, чи ще щось, і всі пам'ятають, що йде КВЕД, це і органи місцевого самоврядування, це і поліція, Т Ц К та інше. І згідно статті восьмої Господарського кодексу України визначає участь держави, органів державної влади та органів місцевого самоврядування в господарській діяльності. Ця участь може здійснюватися лише на, лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що визначено Конституцією та законами України. Але ми, багато хто з вас, да, з нас, з вас це розуміємо, починаємо вивчати. Але коли ми робимо акцент, і що на сьогоднішній час в країні це приватні, багато приватних структур, а не органи державної влади, то після наших слів починається до нас дуже багато питань і дуже багато проблем після цього. Напишіть, будь ласка, як мене видно, чутно, тому що мені, я от бачу, дивлюсь на ефір, і в мене таке відчуття, що трохи ефір тормозить. Далі. Законність, а, участь держави та органів, органів влади. Держава, органи державної влади та місцеве самоврядування можуть брати участь у господарській діяльності, але тільки у випадках та в межах, передбачених законодавством.
Будь-яка участь держави або органів влади у господарській діяльності повинна мати чітку законодавчу основу. Участь держави та органів влади повинна здійснюватися в межах їхніх визначених повноважень. <laughs> Привіт, Джокер. Далі, от, наприклад, мало кадрів. Ну, я не розумію, що ви маєте на увазі. Наприклад, держава може здійснювати контроль над суб'єктами господарювання державного сектору економіки, запроваджувати антимонопольну конкурентну політику, здійснювати фінансовий контроль, але все це має відбуватися в встановленому законом порядку. Також встановлюється заборона на делегування повноважень щодо розпорядження державною власністю та управління діяльності суб'єктів господарювання іншим суб'єктам за винятком випадків, передбачених законом. Стаття восьма підкреслює, що держава не може брати участь у господарському обороті у своїх приватних інтересах, а лише з метою виконання своїх <coughs> функцій та забезпечення ефективного управління. Якщо ми з вами подивимось витяги, котрі там статистики, то ми з вами бачимо, що на сьогоднішній час багато, начебто вони повинні були бути це державними структурами, а ми з вами бачимо, що там йде, а що? Там йде оборот. І оборот в дуже великих розмірах. І ми з вами можемо зробити, а що саме? А ми з вами можемо зробити висновки, що державне майно вирішили, вирішили не приватизувати, а придбра, придбати до рук. І це роблю не я, а це роблять люди, котрі народилися в Україні, на українській землі, і вирішили так в такий спосіб нас з вами пограбувати. І йдемо надалі. Фігурантка справи про розкрадання сорок два мільйони гривень у Мінобороні пішла на угоду зі слідством. Одна з підозрюваних у справі про розкрадання в Міністерстві оборони пішла на угоду зі слідством і визнала провину, повідомив Офіс Генерального прокурора двадцять четвертого червня.
Джокер, ми не в поїзді їхали, ми їхали маршруткою. І, мабуть, творець нас береже з донькою, тому що ми ще б трішки, і ми б, на жаль, розбилися. Але цього немає в уголовній справі, і ніхто цим розбиратися, цим розбиратися не буде. Так, йдеться про справу від двадцять другого року. За даними слідства, група людей незаконно заволоділа сорок два і чотири мільйона гривень, які були перераховані одному з підприємств для закупівлі товарів військового призначення. Згодом ці гроші були легалізовані через фінансові операції. Одна із учасниць схеми надала викривальні покази на співорганізаторів, визнала вину та уклала угоду про визнання винуватості з прокурором. У межах кримінального провадження на рахунки підприємства накладено арешт. Кошти передано в управління АРМА. За рішенням суду сорок два і чотири мільйона гривень конфісковано в дохід держави, йдеться в повідомленні. За угодою, яку затвердив Шевченківський районний суд Києва, фігурантка отримала вісім років позбавлення волі умовно з трирічним випробувальним терміном. Міністерство оборони надало письмову згоду на затвердження угоди. Нічого собі. Тобто ж іншими словами. Анжела Рустемівна нічого не вкрала. <laughs> Їй загрожує від п'яти до восьми років, це за захист людей. А от прийшли такі люди і вкрали сорок два і чотири мільйони гривень, і їм всього лиш дали три роки умовно. Ну, що я можу вам сказати? Ну, і в мене питання, от, е, наскільки, як швидко встановили зникнення грошей, відбивання грошей чи ще щось, що саме на рахунку ці гроші були копійка до копійки, і нікуди ці кошти не, не зникли. Це питання для мене так і осталось відкрите. Розумієте? Далі. А тепер найцікавіше. Укриття для киян у Карпатах та туалетні двері по шістсот доларів, призначені президентом голови ер де а, крадуть на укриття.
Після скандалів зі сковорідочками для, для укриттів по сімсот тисяч та барабанами за мільйон голови столичних ер де а, яких призначає президент, не припинили красти бюджетні кошти. Нещодавно стало відомо, що керівництво Шевченківського району, району збудувало укриття для мешканців у Карпатах за дев'ятсот кілометрів від столиці, витративши на це майже два мільйони гривень. В той час мешканці Шевченківського району не можуть знайти, куди їм сховатися під час обстрілів. Також з'ясувалося, що Шевченківське ер де а придбала двері для туалетів в укриттях по шістсот доларів. Ви розумієте? шістсот доларів за одні двері. А Солом'янський район закупив мати для сховищ по три тисячі двісті гривень замість вісімсот. Інший район шукав для укриттів стільці без радіонуклідів, які були лише у одного виробника. Керівники ер де а користуються тим, що ані мер, ані Київрада не мають права контролювати їхню роботу, адже в декілька років голова районів входять до президентської вертикалі влади. При цьому грошей на укриття Київрада виділяє достатньо, відповідно до запитів ер де а. Питання безпеки – пріоритет, тому кошти на це виділяються у першу чергу. А далі буде важливо, щоб ті, в кого є кошти, забезпечили ефективне їх використання. Мається на увазі, не крали, заявив депутат Київради Леонід Ємець. От хочеться от побачити чесні глаза оцих кардіїв і привести до них пенсіонерів, котрі не можуть зараз себе годувати, котрі голодують, інвалідів, котрі отримують копійки, щоб подивитися їм в очі, розумієте? Ну, ну це треш. Надалі. У Раді пропонують запровадити обов'язкову відеофіксацію процедури ве ел ка і посилити покарання за зловживання те це ка. От скажіть мені, будь ласка, дії те це ка по сьогоднішній час продовжуються, а саме це катування, це психологічне та фізичне. І тільки щось там а, вирішується, да, там, а, щось там запровадити, коли багато людей, хто став інвалідом, хто вмер в те це ка, Пропонується передбачити від п'яти до десяти років позбавлення волі для працівників Т Ц К за застосування насильства і перевищення службових повноважень, а також запровадити відеофіксацію проходження В Л К. Як раніше писала судово-юридична газета, у березні дві тисячі двадцять п'ятого року Верховна Рада прийняла за основу законопроєкт дванадцять чотириста сорок два про позбавлення волі до восьми років для членів Т Ц К і В Л К за незаконну мобілізацію. Тоді ж у комітеті заявили, що Т Ц К не може бути використані для права та, для обмеження прав та свобод людини і громадянина. Ви всі почули? Там не тільки слово є громадянин, а є ще слово людина. Втім, з березня про цей проєкт, про цей прав-, законопроєкт більше нічого не чутно. Ну, заходьте! В, в той же час стало відомо, під час засідання Т С К парламенту жодного вироку стосовно перевищення Т Ц К повноважень, насильства стосовно військовозобов'язаних тощо досі немає. Наразі в Верховній Раді з'явився, з'явився ще один законопроєкт тринадцять триста дев'яносто три, ініціатором якого виступила, виступила член Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики, народний депутат від «Слуги народу» Анастасія Ляшенко. Як зазначає депутат, останнім часом виникають непоодинокі випадки щодо незаконної мобілізації, застосування фізичного та психологічного тиску до мобілізованих, мобілізація осіб, які мають належним чином оформлену відстрочку, що підриває довіру суспільства до державних інституцій та формує негативне ставлення до процесу мобілізації. Автор пропонує внести до Кримінального кодексу статтю триста тридцять сім прим один, якою передбачає, що під час воєнного стану карається позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років. Анатолій Олексійович, заждіть. Так, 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 так. Щас.
І також в окремій статті триста тридцять сім прим. два Кримінального кодексу України пропонується встановити, що порушення порядку проведення медичного огляду, тобі ж В Л К, для визначення придатності, що призвело до призову, призову, призову або прийняття на контрактну військову службу громадянина, який не підлягає, не підлягає проходженню військової служби за станом здоров'я відповідно до закону, а так само призвело до звільнення відсрочки від призову або до звільнення громадянина з військової служби за станом здоров'я або зміни умов проходження військової служби або виключення з військового обліку. Я вам хочу сказати, ну от вони щось там писали, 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 не, взагалі не зрозуміло, що вони писали, і для кого це вони пишуть, я не знаю. А катування у нас продовжується як психологічно, так і фізично. Ще раз звертаю увагу, щоб до поліцаїв, до співробітників Т Ц К, якщо у вас є а, якісь а, відносини, цивільно-правові відносини а, саме до людей, звертайтеся, будь ласка, до суду. Робіть це згідно чинного законодавства. Тому що народний трибунал він буде, а я вам хочу сказати, інтернет пам'ятає все, це не погроза, ні, це не попередження, не при-, не призов до чого. А буде, от є така в нас цікава книжка, називається вона «Кримінальний кодекс України», і це буде під час дії військового стану, а ви це робили всі умисно, і не треба потім мені буде казати, що мені потрібно було кормити родину, чи дітей, чи ще щось. Якось так. Добре, буду закінчувати з вами ефір. Я сьогодні ненадовго вийшла. Сказати, щоб було об'єднання і разом ми сила, але не з усіма. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. З вами була Анжела Рустемівна, онука Джаваїра Махмедовича та онука репресованої кримської татарки в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Міхаї Ібрагімовна Фука. Беріть, будь ласка, українськ-, українськ-, українсько-російський словник та переводьте. Всім дякую.